Напередодні Дня Святого Миколая Уляна принесла донечці ялинку, невеличку, щоб на сейфі помістилася. В палаті відразу утворився святковий настрій. Занести вночі подарунки вона попросила санітарку, буркотливу бабу Нелю, що чергувала в цю добу. У відповідь змушена була вислухати цілу лекцію про те, що такі коробки під подушку не запхаєш, а саме там діти шукають дари від Миколая. І що сучасна молодь хоче все переінакшити по-своєму, а так недовго і будь-яку хорошу традицію забути. Однак коробки санітарка взяла і пообіцяла, що занесе над ранок. А вранці Уляні зателефонували. Мамо, мамо, до мене Миколай приходив, почула вона збуджений Аделінчин голос. Біля ялинки подарунки поклав, так багато. Ще й шоколадку під подушку. Шоколадку? В подарунках не було нічого їстівного. Невже баба Неля сама? А Аделіна між тим продовжувала ділитися, захлинаючись від щасливого збудження. А дядя Льоша його на вулиці зустрів, то він для мене смартфон передав. І там відразу твій номер був, щоб подзвонити. Все, як я просила. А я ж бо думала, ні за що не принесе. Господи, смартфон з номером мами. Так ось чого й саме чекала Аделіна від Миколая. І як вона не здогадалася? Оля ж малюнок показувала. Звідки Олексій про те дізнався, Уляна і гадки не мала, але була настільки вдячна йому, що готова була розцілувати. Дівчинка ніби відчула її думки і запевнила, це точно Миколай, а не дядя Льоша сам купив, бо він твого номеру не знає. А вже ж, не знав колись, допоки вона сама йому не сказала.